Доброго дня всім! Сьогодні відеоперегляд будинку, в якому робиться ремонт. Село Лісники, закрите котеджне містечко, поруч з лісосмугою, з гарними панорамними видами. Я зараз швиденько покажу вам зовнішній вид самого будинку, потім зайдемо всередину будинку, подивимось планування. І вже потім підемо і на задню ділянку, покажу вам її. Ось такий красивий будинок в село Лісниках, чотири кілометри від Києва по Новообухівській трасі. Дуже швидкий заїзд з Новообухівської траси до Києва, буквально хвилин п'ятнадцять, двадцять, двадцять десь можна. А якщо спокійно двадцять п'ять, там Печерськ чи до центру доїхати. Дуже якісно все зроблено. Зараз робиться також ремонт активно. В сам будинок побудований з цегли повноцілої, алюмінієвий профіль, алюмінієві вікна. Фасад, як ви бачите, клінкерна цегла широкого формату. В будинку зроблена вентиляція центральна, зроблена також камін з отопленням по всім кімнатам. Трошки розповім вам про планування. Зліва йде вхідна гардеробна. Тут гараж, ролетні двері, вже плиточка постелена. Зараз активно робиться ремонт. Я думаю, місяця півтора-два буде він зроблений. Це котельня, є електрокотел, є газовий котел, газ заведений в будинок, тепла підлога заведена також. Є свій окремий вихід з котельні на задній двір. Сам будинок десь в районі двісті шістдесят метрів. Плюс додатково йде тераси більше ста метрів, гараж на два авто.
Бачите, широкі плитка широкого формату. Все в процесі, але можна зараз, я думаю, багатьом цікаво під себе щось доробити. Якщо ви хочете вже в теплу пору заїхати в будинок, то є така тут можливість. Камін який зроблений. Зараз тут видно добре центральну вентиляцію. Це розводка від каміну отоплення. Був тут, коли отоплювався каміном, мінусову, мінус десять температура, може і більше тоді було, то дуже, дуже гарно тепло дає камін. Таке друге світло в будинку є. Це все алюмінієвий профіль. Ми зайшли, це зона вітальні з кухнею. Роздвижна система також алюмінієва. З виходом на цю терасу. Скоро розквітне ці дерева і буде все в зелені, дуже красиве місце. Зона кухні з острівцем, з таким великим вікном. Бачите, яка здорова стіна іде, півтори цегли, утеплювач і ще клінкерна цегла. Тобто стіна тут <clears throat> в районі шістдесят сантиметрів виходить. Тут також, бачите, вентиляція. Дуже класний будинок. Алюпром, проф, Алюпроф фірма. Тут Фрамакс. Давайте ще раз зроблю вам круговий, кругове відео кухні вітальні. Так, ми війшли, тут була гардеробна, пам'ятаєте, там гараж на два авто і котельня. Тут санвузол, вбудована інсталяція буде. Зараз ще тут же плиточку поклали.
Потім тут така прачечна кімната. Тепла підлога тут заведена, тут стиралка, пральня, сушилка. Кімната окремо з окремим виходом. Тож тут і отоплення, і вентиляція. Все є, плюс тепла підлога, плюс газ, так. Такий перший поверх. Давайте підіймемось на другий. Буде сходинки з підсвіткою. Деревом красиво обкладуться вони. Також таке є віконечко. На зорі дивитися. Класне вікно між сходами. Сходи моноліт, перекриття монолітне, дах також моноліт і утеплена також зроблена з мембраною. Це санвузол, ой, кімната, вибачте, це кімната на першому, на другому поверсі. Кімната на другому поверсі і санвузол свій. Тут санвузол, туалет, умивальник з дзеркалом і душова. Така цікава кімната дитяча. Тут є свій вихід на цю терасу. Якраз таке покриття мембрани йде і на даху також, і на терасах також. Тераса йде ще один вихід тут з гардеробної санузла з мастер-спальні. Сусідні будинки продані, під клієнта робиться ремонт. Тут ще санвузол і це головна спальня, ще один вихід з головної самої спальні. І таким, такою дуже красивою, гарною панорамою. Містечко закрите на п'ять-шість будинків. Бачите, зроблено під нахилом, щоб гарно все стікало. Раз були морози, дощі, то воно все гарно себе показало. На самому ділі це вже будинок в минулому році був побудований, але коробка прозимувала, це вже друга зима самої коробки. Будинок себе гарно показав, що все якісно зроблено, нічого не, ніяких потьоків, нічого такого не було. Далі йде спальня зі своєю гардеробною, гардеробною і свій санвузол. І санвузол з душовою, з туалетом, гігієнічним душем. Тут рукомийник з дзеркалом буде в цьому місці.
І така кімната. Кімната з виходом на балкон. Тут є таке ще церква. Ой, вікно, вибачте, вікно. Так. Тут вентиляція, також від каміна отоплення, плюс отоплення за рахунок газу, за рахунок теплої підлоги водяної. Зараз я не бачу білочок, але тут є білочки. Так що дуже гарна локація навіть і для тварин. Тваринам тут також подобається. Такий балкончик. Пройду і вам покажу. Так, тоді ми подивилися з вами дві кімнати. Ця кімната була санвузлом, виходом на терасу. Ця кімната зі своєю гардеробом, зі своїм санвузлом. Кімната велика і вихід ще на балкон. Тепер ми йдемо далі. Це по проєкту головна спальня зі своєю гардеробною, зі своїм санвузлом, виходом на терасу. Тут є такий простір. По проєкту тут повинно бути вікно і такий великий, чи можна і перил поставити зараз, що можна під, під себе зробити, таким великим простором. Мабуть, краще вікно поставити. Це красиве друге світло. Звісно, хто хоче, може і ту кімнату мастер зробити собі. Там балкончик є, а гардеробна з виходом на ту терасу, куди я вже виходив. І свій санвузол. Тут санвузол біде, душова з трапом. І тут ще ванна буде, овальна ванна в цьому місці. Плюс велика планується умивальник великий, два умивальника, велике дзеркало. Ну і з такою ванною. Схожі будинки є, візуалізація відео ремонтів. Можна вам відправити також. І такий вихід на терасу.
Поруч з усіх сторін лісополоси, великі панорами гарні, а десь через три чи чотири вулиці, треба порахувати точно, грубо кажучи, метрів двісті, можливо двісті п'ятдесят, там вже починається величезний ліс. Тут якраз таке отоплення йде від каміна, і, нагадаю, тепла підлога повністю йде і на першому поверсі, і на другому поверсі. Тоді підсумок, другий поверх. Тут є три спальні, є три санузли, дві гардеробні. Одна велика Г-образна тераса на дві кімнати і також гарний мастер спальні вид на друге світло, на дерева, панорама. І також є ще балкон. Також, нагадаю, велике тут вікно між сходами, і тут класне вікно на зорі, щоб дивитися. Отакий проект будинку. Я зараз ще вийду на двір, покажу вам, як виглядає з кожного кінця ділянки будинок. І будемо з вами вже закінчувати. Зараз хлопцям скажу, щоб далі працювали, хто їх попросив. Тут ще, звісно, доробиться дорога. Дощова система тут зроблена, центральна. Така ялиночка є, газон, автополив, капельний полив. Це все йде. Такий вид. Тут свердловина, там біосептик зроблений також. Також можна при необхідності використовувати і використовувати також і дах, тому що він плоский, можна його зробити експлуатаційним при необхідності. Можна і це. Такий варіант розглянути, кому до вподоби. Гарно відчувається ділянка, наскільки пам'ятаю, вона в районі одинадцяти соток. Фактично відчувається як всі п'ятнадцять соток. Гарно розташований будинок. І за рахунок цього дуже великий задній двір.
Якщо вам подобається це відео, будь ласка, не забувайте ставити лайк, підписуйтесь, ставте на дзвіночок, щоб першими і надалі бачити відео. Стараємось велике відео ставити кожну, кожен день з двадцятої години вечора там, до пів десятої, іноді до двадцяти двох. Це, якщо ви пам'ятаєте, вихід з котельні, тут йде вихід з, на першому поверсі з гостьової кімнати чи з кабінету. Зараз газ. Бачите, підвіконня, натуральне каміння. <clears throat> Запитуйте точну ціну. Я в описі постараюсь написати її. Це вже планується з ремонтом ціна. Але ж, звісно, коли все підрахується, то можливо там, якщо, якщо його не куплять на, на, на етапі будівництва, то ціна може трохи змінитися. Як зазвичай, тому що робиш все якісно, за рахунок цього і ціна потім підраховуєш, вилазиш за, за кордони тої суми, яку планував. Буду закінчувати це відео. Зараз покажу вам тут газ якраз. Тут лівньовка. Так виглядає сам будиночок. Є ще в наявності і цей будинок. Він трошки менший. Тут зараз більше вже готовність ремонту. Вже скоро будуть, вже замовив меблі, буде мебльований він також. Зараз, як я кажу, можна під вас деякі речі доробити. Плюс покажу вам трошки цю вулицю. До речі, в наявності є і цей будинок. Він продається вже з ремонтом готовий. Там є велика барбекю зона, він двісті п'ятдесят п'ять метрів, якщо взяти ще сам будинок, верніше двісті п'ять метрів, плюс п'ятдесят метрів. Там гостьовий будинок, дві кімнати, там ще котельня додаткова, так, і ще є сауна також. Це якраз закрита територія, хотів вам показати, щоб ви подивилися. Тут йдуть ворота.
І такий заїзд. Зі всім гарного дня. До побачення. Бачите, тут також лісосмуги поруч. Скоро воно все розквіте, то буде як в лісі. Дуже гарне місце. Тоді буду закінчувати. Всім гарного дня. До побачення.